До участі у виборах допущено 21, здається, 21 партія, 4 блоки, там є і незалежні кандидати, але пройти бар'єр фактично можуть лише 4 партії і блоки. Перше, це «Дія і справедливість», фактично це парламентська на сьогоднішній день партія, провладна партія, партія Майї Санду, хоча його очолює пан Гросу. На першому чи другому місці, бо вони між собою посперечаються, це патріотичний блок, його очолює колишній президент Молдови Ігор Додон. До речі, зібралася там така цікава компанія, яка якраз і свідчить про достатньо сильні проросійські настрої, які можуть бути підтримані на цих виборах. Далі йде партія «Альтернатива» і партія «Наша партія» з Ренато Усатим. Ренато Усатий був кандидатом у президенти на виборах минулого 24-25 року.